Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Мені часто задають таке питання. Почну з першого питання. Що далі буде? І що ми, прості українці, можемо зробити в даній ситуації, щоб Україна перемогла і запанувала в Україні мир? І я вам зараз в двох словах поясню. Перше. Сьогодні прочитав новини в соціальних мережах відносно того, що Трамп не дочекався до кінця засідання саміту G7 і покинув. Коли йому задали питання, що там по Україні, Україну бомбили вечором, він зробив вигляд, що він того не знав, не чув і мусив розібратися в тій ситуації. Але перед тим він на тому саміті запропонував Російську Федерацію зробити посередником або миротворцем у війні між Ізраїлем і Іраном. Ви розумієте, наскільки зараз Трамп принизився перед Путіним, що йому догоджує повністю, щоб перше з Російської Федерації зняти всі санкції, з другої сторони він навіть хоче, щоб далі було не G7, а G8. Він все робить, щоб Російська Федерація повністю поновила свої такі політичні, чи як то, імідж в світі. Ви розумієте, наскільки Трамп зараз принизився перед Путіним, що просто гадки немає. І тому я кажу, от дивіться, і я що зробив? Зробив допис у всіх сторінках, де я в соціальних мережах. Плюс до того, в коментарях на всіх сторінках Трампа, публічних сторінках, офіційних сторінках Трампа, я в коментарях іменно за це написав. Написав, як він обіцяв за 24 своїм виборцям, за 24 зробити в Україні мир. Як виборці мають зараз реагувати на нього, йому довіряли, що маєте. І так само по інших президентах я ті самі питання задав, от що їхні слова передвиборчі розходяться з ділом.
І тому, якщо би зараз кожен українець на кожному своєму місці робив всю, повністю старався зробити, щоб Україна перемогла, я думаю, було б відчутно. От дивіться, я вам скажу, поясню. Якщо кожен напише в соціальних мережах на сторінці Трампа і інших діячів, крім того, публічно назве, хто є хто, то кожен може зробити, мають зараз всі телефони, всі в соціальних мережах, не лайкати, не робити дописи там, виставляти інші фотографії. Так що можна виставляти і потрібно виставляти, але особливо, коли є війна, всі зусилля мають всі, кожен має зробити для перемоги України і щоб в Україні запанував мир. Кому не байдуже доля України. Так що повністю і далі. Розумієте, з Трампом точно миру не буде. Якщо мир буде, то Україна має піти на поступки Російської Федерації. Того, що хоче Путін. Він захотів Крим, 4 області. Трамп його підтримав. Він зараз захоче ще 2 області. Що Трамп буде ще підтримати? Бо тому, що Україна дає повід. Розумієте, з самого початку, ще з 14-го року, якби Україна мала свою політичну силу або свої, були справжні українці при владі, патріоти, вони би не допустили Криму, а потім не захвату Донецької і Луганської області, хоча ще до сьогодні вони не захвачені повністю, але і то ми не допустили, що вже ми мали на 19 рік. І не було б Іловайська, Дебальцев і так далі. Якщо б була справжня влада народна, яку ми вибираємо, а вони потім перетворюються, бачите, в когось перетворюють, зрадники, запроданців і так далі. Якби ми туди і тоді не допустили. Розумієте, як пам'ятаю фотографії чи по телебаченню, руки подають руки один одному. Агресору подають руки, з агресором розмовляють, правильно, домовляти, але свою сутність треба, свої слова, підтримку України, захист України. І що Україна завжди буде Україною. І суверенітет України має бути, і територіальна цілісність України має бути в межі 91-го року. Ми маємо все зробити для того, щоб відновити територіальну цілісність і Україні запанував мир. Тепер Що ще хочу сказати по тому питанню. І розумієте, зараз от і посол, український посол Сполучених Штатів Америки, має кожен день зранку до пізної ночі бути, розмовляти з конгресменами, сенаторами Америці. Там є законопроект про санкції, які мають бути відносно Російської Федерації. Вони десь, не знаю, чи в липні хочуть розглядати, а потрібно зараз вже підключитися до розгляду, щоб прискорити ту ситуацію. Ну, ясно, що Трамп може накласти вето, але коли буде більшість, то, що вето можна буде подолати, Трамп підпише, і ніде він не дінеться. Але потрібно працювати, так само депутатам, розмовляти з сенатором, з конгресменами, вести діалог, щоб дійсно запровадити ті санкції. Далі, так само санкції запровадити в Європейському Союзі, там 18-й пакет мав бути. Вони його починають розглядати, але треба прискорити. Розумієте, українці гинуть, нас бомбять і продовжують бомбити. Треба щось робити. Так само ті наші депутати за ті бюджети голосують. Гроші розкидують ліво направо, замість того, щоб давати на Збройні Сили України. Марафони, а що, ті канали не мають своїх олігархів, які можуть оплачувати? Та чекайте, там рекламують і так далі. Та вони самі можуть то собі ті знімати. Я розумію, один канал може бути суспільний чи який канал громадський, і де держава може фінансувати. Ну, не всі канали, більшість каналів. І марафони. Розумієте, для чого ті гроші потрібні? Далі, на ті дороги. Я вже по тих дорогах говорив, не буду зупинятися. Ми повинні робити так, щоб всі зусилля, повністю, починаючи від простого українця до президента, були все для того, щоб Україна перемогла і в Україні запанував мир. І друге питання задають мені. Я там зробив був допис, що маєте намір президента України. Так, маю. І чим раз більше переконаний, що потрібно мені буде те зробити. Відносно фінансування, коштів, ну нема. Але я думаю, що коли Переконаю виборців, коли будуть вибори президента, якщо виборці зрозуміють, що тільки я зможу то зробити, бо тому що має бути президент, який жодним разом не пов'язаний з тим системою України, яка існує у нас сьогодні. Злочинно, корумпована, олігархічна система. Якщо людина буде не пов'язана з тією системою, в Україні буде справжня не тільки президент, а й влада. Має бути ні з ким не пов'язана, особливо з тією системою. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мене в соціальних мережах, бо разом ми сила. Будьте здорові, з вами був Богдан Гавриляк.